СТРІЛЕЦЬ. Серпень дві тисячі двадцять третього року. Розклад від Ядюсі Ягусі. Стрілець – це чесність, порядність, надійність. Хто має таку коханого або кохану, або друга, або товариша, ви, дорогесенькі, під таким захистом, кицюнька коло мене, під таким захистом, що ой-ой-ой-ой-ой, ніколи не буде подвоха, ніколи не буде обмана, завжди будете як за кам'яною стіною. Бережіть стрільців. І так, гарнюсі мої україночки, для вас в першу чергу витягнула ось карти, ці на латині, і сразу вам кажу. <clears throat> Перві числа, те, що ви хотіли поїздку, трошечки одложіть. Одложіть, тому що вона не буде, не піде так, як треба. Якщо ви поїдете, от якщо не послухаєте, ні-ні, ну не зробите те, що потрібно. Так. А далі, а далі, бачите, ну підождати треба, не сразу, навіть не начало місяця, не середина, а кінець місяця. О, ну тоді кінець місяця їдьте. Соколики мої хлопці, стрільці надійні, мене друг е, стрілець, я так, то, такий чоловік імпульсивний, порядочний, надія, допомога завжди отак сто процентів, отакі ви. Соколики мої, дивіться, вам дівчина ця пише, яка вас дуже любить, або це дружина, вона чесна, порядна, ніколи вам не зміни, ніколи не, не, не підставить, ніколи не предасть. Держіться цієї людини. Ось вона, в кого білявка, русявка, риженька, гарненька. Ну це надійність, надійність, надійність. Хай так і буде, дорогесенькі. Так, дивлюся, дід Нестер, скажи, підскажи. Моїм гарнюнім стрільцям підскажи. Так, дівчата, що касається любві. Що касається любві, у вас буде дві зустрічі із темним і з світлим королем. Одна буде зустріч ділова, ділова, оце що темний, то вона нормальна буде. Так, а що, бачите, з дороги, те, що ви надумали, він вам щось допомагає, то йдіть сміло, робіть, і все буде по-вашому. Ну, а тут уже, ну, тут любов, свидання, постіль. Ну, дід на цю карту, ну, це любов карта, ну, дід казав постіль. Постіль — це значить, ну, всі блага. Любов, <laughs> кохання, саме найкраще. І так хай воно буде. Кицюнька мене <laughs> лише допомагає мені. Так. Карта діда Властелена, соколики мої, що вам, стрільці мої дорогенькі. А от вам те, що обіцяє Крестовий король, воно брехливе. Не вірте, якесь вам скаже ізвістя, щось вам таке скаже, що треба щось зробити. Зовсім взагалі откидайте його в сторону, бо воно ні-ні-ні, воно вам не по дорозі, откидайте, бо це брехня сплошна. Так, давайте мої гарнюні на цих картах кину.
Кицюшка заполонила тут. Так, стрільці, дівчата, ви переживаєте за свого милого. Хто е, зараз не може спілкуватися із вашим любимим милим, якесь, ну, думаєте, як в пространстві, думаєте, де ж він дівся і що з ним, не переживайте. Так, не переживайте, ось він, що з ним. Це ви. Ой, ні, все нормально, він вийде на зв'язок. Не переживайте, що він десь дівся або щось з ним случилося. Ні-ні-ні, ось бачите, ви плачете, переживаєте. Це особливо касається в кого оце коханий, чорнявий, чорнявий, темнорусий, оце касається. Не переживайте, бо він вийде на зв'язок. Нічого з ним не случилося. Дай Бог, щоб і не случилось, не був не поранений, не все, навіть поганих слов не називаю. Все добре, все вийде на связь, не переживайте. Так, дивлюся на цих картах. Соколики мої, вам дивлюся. Так. В началі місяця будете скандалити із, може, чи з командиром, чи ну, із, по службі, це по службі. Тому що ви правильну позицію кажете, бачите, дивіться, як ви в зуби піймали. Ви, от ви свою точку зрения настаєте, бо ви, стрільці, завжди правдиві, ви завжди сто процентів да. І тому ви от, от ставите свою точку, бачите, зрения, і правильно ви відстоїте, і все по-вашому буде, не буде тут ніяких подвохів. Так, ну давайте ще по картам Властелена. Дівчата гарнюні, що вам? Так, хто жде якихось грошей? Я жду, <laughs> я вам за гроші. Ну, і дивіться, випало і гроші, це сто процентів, да, от гроші. Тільки не початок місяця, а середина місяця. І те, що ви по документам, по ділам теж добре, по роботі, все нормально. Так, сто, знайде роботу. Дівчата, хто шукав роботу, знайде, сто процентів да.